«Eurogold» – виробник прасувальних дошок, сушарок та драбин. Компанія відома у світі через високі стандарти якості та екологічний підхід. Відтепер продукція від «Eurogold» представлена в офлайн магазині у Житомирі, торгівельному центрі «Глобал».
Це перший магазин, тому в подальшому планується більше і більше. Ну, я думаю, що ми вийдемо на український ринок в більших масштабах.
В магазині є різноманітний асортимент власної продукції, кухонне приладдя, дерев'яні полиці та вішаки. Знайдеться товар на будь-який смак та гаманець.
В нашому магазині «Eurogold» представлені товари власного виробництва. По всій Україні немає таких обсягів, об'ємів і настільки якісної і ексклюзивної продукції.
Також в магазині представлена продукція й інших виробників. Зокрема, можна знайти ексклюзивні товари з дерева. «Eurogold» вже відкрив двері свого магазину, тому охочі можуть ознайомитися з асортиментом та переконатися в якості продукції.
Ми відкрилися в торгівельному центрі «Глобал» за адресою Київська, сімдесят сім. Отже, запрошуємо всіх житомирян до нас.